Доброго дня, вельмишановна комісія. Я здобувачка другого рівня вищої освіти магістерської Анжела Олександра Миколаївна. І це фрагмент мого заняття з предмету теорія та методика викладання народно-сценічного танцю. Тема мого заняття – розучування вправ та комбінацій біля опори та на середині залу. <clears throat> Мета – повторити та закріпити раніше вивчений матеріал за допомогою реквізиту, виробляти у здобувачів апломб, правильність постави, під час виконання вправ та біля опори познайомитись з методом імпровізації у народному сценічному танці. Завдання – навчити працювати з реквізитом біля опори та імпровізувати з ним, розвити стійкість, врівноваженість під час заняття, виховати інтерес до творчих пошуків власним шляхом і досвідом, і також пізнання і відчуття свого тіла.
Доброго дня! Поклон, будь ласка. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Тема сьогоднішнього заняття – розучування вправ та комбінацій біля опори та на середині залу. Ми з вами розучували вже пліє. Хто пам'ятає, якої національності? Китайської. Так, добре. Дивіться, повторюємо зараз по моментам, уточнюємо, стаємо анфас. Потягнулись за ручки через релеве, сідаємо. Змінили ручки через велике коло, правою ножкою назад. Відійшли навколо себе за лівою ручкою, повернулись до станка, взялись лівою ручкою. По шостій позиції назад, деміпліє, розкрили перша виворітна, релеве по шостій позиції потягнулись, поставили п'яточки, пішли гран пліє. Виросли знову, заворотна ручка також, назад, розкрили, закрили, потягнули за ручки на релеве, поставили п'яточки, розкрили. По одній ручці права, ліва, виросли, спустились. Пішли за рукою, сіли і поставили п'яточки, виросли. Четверта заворітна, сіли, виросли, потягнулись за ручкою, змінили ракурс, сіли. І ось тут подих ручки м'яко, задня ніжка підтягується, ніби дихаємо.
Прошлый раз марш професор.
Закрили, навколо себе до станка, стали ножкою.
Я звертаюся до
Сіли. І два. Закрили ребра, активуємо і активуємо живіта, закрили ребра, лівою рукою стали до Закрили, сіли, і раз. Смажаться. І раз, і два, і три, і чотири. Змінили коло. Змінили. Праву, п'ята позиція, опустили. Зараз смажимо, змінили коло за сіли. І один, два. Зараз ми спробуємо виконати це, цю вправу з підручним предметом. Наразі це у нас підручник. Ми його кладемо на голову для того, щоб тримати стійкість, апломб, перевірити свій. Стоїмо і робимо цю ж саму комбінацію обережно. Починаємо з обличчя. І раз, і два, раз, і два. Нас змінили і коло ніг не падаємо. І коло змінили, п'ята позиція. Права, ліва, чисто до коло. І сили, і плі, коло і долонька назад, лопатка, змінили. І сіли. Зараз ми спробуємо цей підручний предмет, який ми зараз використали для перевірки свого апломбу, стійкості, ми його спробуємо використати як атрибут. У нас національність Китай, правильно, тому ми можемо використати його як віяло. Якщо це була Іспанія, наприклад, ми б могли використати його як бубон. Якщо це була б Україна, ми також могли б його зняти і станцювати, ніби це віночок.
Дивіться, наразі у нас частинка імпровізації. Ми коли закінчили ось тут комбінацію на ось цьому диханні, ми знімаємо і кожен використовує його як віяло. Тобто ви можете використати його, станцювати, щось своє придумати, перевірити ваші знання таким чином на атрибут і роботу з ним. Спробуємо. Розкажіть, може, якісь є питання, може, побажання, як ви вважаєте, вам був цікавий цей урок?
Так, мені сподобалося, що ця інновація допомагає тримати корпус, спину, е, шию та підборіддя, щоб вони не задралися дуже високо і не опускалися дуже низько.
Так, доповнюю, це допоможе зменшити оцей ресор, наприклад, можна використовувати в тандю, жете, може, для того, щоб не було оцього з підняттям п'ятки, оцього скачка, для того, щоб тримати себе рівно.
Мгм.
Е, також можна в вистукуванні, правильно? Так, було б дуже цікаво.
Да?
Е, хто ще щось хоче сказати?
Ну, мені сподобалося те, що після самої комбінації у нас був імпровізація, і це дуже незвично для такого народного танцю, тому мені дуже було це цікаво, і це дуже гарно розвиває мислення, уяву. Мені сподобалось.
Так, добре, дякую. Будь ласка, поклончик. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Дякую за урок. Доповненням до моєї інновації є щоденник портфоліо з українського народного сценічного танцю. Метою його є розвиток потенціалу студенту і особистої ефективності в умовах вивчення українського танцю.
Щоденник портфоліо студента містить такі функції, як діагностична, мотивуюча та розвиваюча. Власну розробку я прикріплюю документом. Портфоліо щоденник містить титульну, заголовну та головну сторінки.
сторінку планування досягнень за навчальний рік, сторінку підсумку своєї роботи і оцінки ефективності роботи за рік, а також графік особистого і професійного зростання, яку заповнює студент на початку року та в кінці року, а також туди вноситься фактична оцінка і викладача за рік. Це все можна заповнювати кожен рік навчання. На останньому курсі заповнюється сторінка портфоліо, в якому здобувач об'єктивно може оцінити свої вміння та досягнення у процесі навчання та прослідкувати свій зріст самовдосконалення, а також провести аналогію було-стало. Таким чином зростає мотивація до підвищення професійного використання поставлених цілей та завдань. Це все повинно сприяти набуття навичок планування та організації власної діяльності. Можливе введення портфоліо у програму навчання та застосування запропонованої у ньому шкали оцінювання. Дякую за увагу, у мене все.